Вітаю, друзі! Ви на «Фабриці новин». Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні – командир чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотників «Ахіллес» Юрій Федоренко. Юрію, мої щирі вітання вам і, як завжди, рада вас бачити.
Слава Україні! Навзаєм.
Героям слава! Юрію, ВСУ Хортиця говорить, що сили оборони не допустили прориву росіян через кордони Харківської області, зокрема, мова про Куп'янський напрямок, там відбили, відбили штурми поблизу Богуславки та Загризового. Розкажіть, будь ласка, от чи розпочали росіяни літню кампанію саме так на Харківщині, там, де несете службу, ну, знову ж таки, «Ахіллес», і якою є ситуація на сьогоднішній день? Будь ласка.
Правильно буде сказати, напевно, весінньо-осінню наступ... весінньо-літню, весінньо-літню наступальну операцію. І якщо казати про весінньо-літню наступальну операцію, її розпочав ще місяць тому. Якщо ви проаналізуєте взагалі Харківську область і подивитесь, що де відбувається на лінії боєзіткнення, ви зможете побачити, що в районі Липецької громади противник нарощує свої спроможності. Липецька громада – це те місце, де відстань від передових позицій противника до адміністративних меж міста Харкова найкоротша. Відповідно, для противника принципово важливо нарощувати саме там зусилля. Для противника важливо продовжувати проводити ударно-штурмові дії локальні на інших відтинках, які зараз не є гарячими, для того, щоб перевіряти весь час, в якому стані знаходяться сили оборони, в якому стані знаходяться наші спроможності утримувати ворога і реагувати на виклики від противника. Звісно, противник нарощує спроможності на Вовчанському відтинку, і як наслідок, якщо казати про Куп'янщину, ситуація залишається без суттєвих змін. Ворог продовжує тиснути. Але якщо подивитися знову ж таки в розрізі на те, які успіхи вдалося здобути противнику, і на те, які ціну він за це заплатив, ми чітко побачимо, що в Липецькій громаді противника успіху немає. Силам оборони вдається розкривати наміри противника, своєчасно виявляти, знищувати. Зокрема, три дні тому був відбитий механізований штурм сто тринадцятим корпусом Хартія, перепрошую, тринадцятим корпусом Хартія, також дев'яносто другою штурмової бригади, іншими структурними підрозділами, які тримають тут відтинок. Якщо казати про Вовчанськ, ви також бачили, що в Вовчанську активно тривають дії противника, він намагається, впроваджує все нові нові заходи, але знову-таки здобути якихось суттєвих результатів противнику на полі бою також не вдалося. Район Дворічної за попередні періоди противнику вдалося зайняти правобережний плацдарм, і можна сказати, що ворог міг би там закріпитися повною мірою, але ні. Сили оборони блокували противника, блокували достатньо жорстко. За останній період, напевно, тижнів три ворог не просунувся ні на метр. Більше того ж, сили оборони впровадили заходи, відтіснили противника, які були ним зайняті, і покращили наші оборонні спроможності. Понтонні переправи ворогу так і не вдалося навести через річку Оскіл, а його намагання закінчуються тим, що згорає легкоброньована броньована техніка, а також мостовкладник, який противник підганяє. Куп'янськ Лівобережний, Куп'янськ-Вузловий. Без змін. Сили оборони утримують всі займані позиції.
Там, де ми кажемо про напрямок Загризово, ситуація наступна. Ворог за попередні періоди здобув спроможності розрізати угрупування сил оборони на дві частини до лівого берега річки Оскіл, але розширити це до Загризова вниз і вверх до Колесниківки в напрямку Куп'янського вузлового противнику не вдається. Бої йдуть щоденні, інколи дуже-дуже важкі, тому що противник застосовує комбіновані атаки, що мається на увазі. Працює ворожа авіація, ворожа авіація працює достатньо активно, працює ворожа артилерія, ворожі безпілотники. Як наслідок, противник проводить таку комбіновану атаку достатньо часто, коли на одному відтинку вони з усіх сил показують, що зараз будуть штурмувати, гарцює легкоброньована техніка, броньована, кидають противники дими, плюс додатково пускають невеликі кількості маневрену техніку, але так ударних штурмових дій і не проводять. Грають в радіогру, зрозуміло, так? Вони намагаються показати, що будуть штурмувати на одному відтинку, в той час на іншому відтинку виїжджає їхня е, жива сила, яка є видатковим матеріалом, я по-іншому не можу сказати, на дешевому засобі, який дозволяє їм долати відстань від їхніх передових позицій до наших.
Мгм.
Це двоколісні мотоцикли. Як не крути, як би це дивно не могло звучати, але це має свій ефект на полі бою. Чому? Ну, уявіть просто, до прикладу, виїжджає п'ятдесят мотоциклів. п'ятдесят мотоциклів – це дев'яносто піхотинців. Чому дев'яносто піхотинців? Бо десь буде по два на одному мотоциклі, а десь буде один водій і плюс додатково з ним ще буде рухатися певний там запас боєкомплекту і так далі. І якщо виїжджає п'ятдесят одиниць, відпрацювати їх безпілотниками, а також артилерією сміжно і на необхідних рубежах, це є достатньо складний виклик. Як наслідок, на деяких відтинках за попередні періоди противник отримав успіх і зараз дав завдання по вертикалі свій дешевий ресурс, живу силу, посадити на точно такий самий дешевий ресурс двоколісні мотоцикли і наростити ударно-штурмові спроможності. Ми, з свого боку, як Сила оборони, робимо все можливе і неможливе для того, щоб ворогу не вдалося реалізувати цих намірів шляхом посилення і мінування, і утворення необхідних кілзон. І ще є ряд заходів, які ми впроваджуємо для того, щоб вибивати цю двоколісну кінноту супротивника. На поточний момент ці заходи вдається реалізувати достатньо активно. Штурми з застосуванням легкоманевреної техніки противника вдається відбивати на поточний момент повною мірою. З основних загроз, про це треба сказати, продовжує залишатися, на жаль, БПЛА противника, зокрема дрони на оптоволокні. Це є проблема для сил оборони, проблема значна, як її долати, завдячуючи спільним зусиллям фронту, тилу, українським виробникам. Є зразки у нас хороші вже дронів, які виконують необхідні завдання на оптоволоконних катушках, як засіб передачі сигналу від пульта до дрона, управління вліво-вправо, вверх-вниз, плюс додаткове відеозображення. Ці дрони дають можливість виконувати завдання в складних умовах радіогоризонту і бити противника, де інші вогневі засоби вдарити не можуть. Ми частково вже їх застосовуємо, маємо успіхи, але для того, щоб вирішити питання з ворожими пілотами системно вирішити це питання, необхідно дронів мати в великій кількості. За наявною інформацією, як за рахунок державних контрактів, так і за рахунок донатів, які закидують нам українці, цих засобів в нас з'явиться в найближчий час достатньо для того, щоб вбити ворога в тих місцях, де інші, як я попередньо сказав, засоби не можуть.
Юрію, скажіть, будь ласка, активізація ворога на Липецькому напрямку. Тут мається на увазі, це просто розтягнення наших, наших сил, чи це тут е, про реальні наміри ворога вийти на околицю, знову ж таки, Харкова, і що тоді?
Чому саме на цьому відтинку противник намагається наростити зусилля, спробую пояснити. Цей відтинок, він для них привабливий. Якщо ви подивитесь карту, там достатньо густа лісиста місцевість. Якщо противнику вскочити в цю лісисту місцевість по лісу, вони вважають, що можуть достатньо швидко просунутися до адміністративних меж міста Харкова. І як наслідок, це такий найбільш привабливий для них напрямок для того, щоб швидко спробувати здобути результат. І як ви пам'ятаєте, в двадцять четвертому році, в травні місяці, десятого числа, противник пішов саме в цьому напрямку продавлювати і був блокований силами оборони тринадцятою бригадою на той час оперативного призначення «Хартія», легендарною дев'яносто другою штурмовою бригадою, іншими структурними підрозділами, які тоді вклинилися і блокували ворога. Я згадую той період часу, це був складний виклик, тому що ми частиною підрозділу знаходилися в районі виконання завдання під Бахмутом, в районі Кліщіївки і Андріївки. З позиції звідти знімалися в денний час, в денний час за сприятливих погодних умов, що є взагалі неправильним і, слухайте, ну, особисто вивозили це, а іншими розрахунками влітали вже тут в смугу для того, щоб блокувати противника. Ну, завдячуючи Богу, ці завдання вдалося виконати з найменшими втратами.
Юрій, так а на сьогоднішній день, скажімо так, ну той потенціал, ті сили, ресурси, активізацію цих штурмових дій, ви як розцінюєте, враховуючи, знову ж таки, що і на Сумщині також ворог активізувався, там відбувається також евакуація із двохсот населених пунктів, ну тобто мається на увазі Харків, як напівкільце, Охтирка, Сумська область, цього, якщо ми говоримо також на напрямку.
Ну, як ви бачите, для противника важливо нарощувати не тільки там спроможності, де він має часткові тактичні успіхи на полі бою, я зараз маю на увазі Покровський напрямок, там Донецьку, Луганську область.
Угу.
Для противника важливо піднімати ставки. Як ці ставки можна підняти? За рахунок тих областей, які прилягають своїми адміністративними межами до самої Російської Федерації. Ну, місто Харків для противника був, є і залишається надзвичайно власним шматочком. Ну, що таке місто Харків? Місто Харків – це люди з величезним серцем. Місто Харків – це люди, які є фанатами свого міста. Місто Харків – це величезний виробничо-промисловий комплекс. Хар-, місто Харків – це ем, культурний такий величезний хаб держави України.
І можу продовжувати. Тому для противника принципово важливо врізатись і оволодіти е, якби, якомога більше частиною Харківської області з потенційною заходом в саме місто Харків в перспективі часу. На поточний момент для противника ці завдання є ті, які він не зможе реалізувати. Але грає постійно на підвищення ставок. Тому Сумська область, тому Харківська. Це для тих, хто зараз там зафанатів в тилових містах і е, дуже пристально спостерігає за міжнародними подіями, які відбуваються, припинення вогню, не припинення вогню, перемовини, не перемовини і так далі. Я щиро прошу український народ, схаменіться, будь ласка. Друзі, ви маєте розуміти, що військово-політичне керівництво держави не має іншого вибору, як підігравати тим, хто дає нам ресурс. Тому так чи інакше ми вимушені говорити з тими, з ким в одному полі, далі цю приказку знаєте, ніколи не сяду, так? Нам доводиться це робити. І саме сили оборони дають можливості, щоб партнери нас чули. Як європейці, думаєте, там хтось біжить допомагати Україні? Країни Балтії, вони дуже добре усвідомлюють, що таке російський чобіт, і тому вони стабілізовані, їм нічого не треба говорити, вони допомагають самостійно. Подивіться, що поляки витворяють з цими мітингами, забастовками, перекриттям кордону і так далі. Поляки, яких порвали під час Другої світової війни, які дуже добре пам'ятають, що таке окупація, гніт і знищення тотальне. На сьогоднішній день вони поділені теж на три табори, якщо можна сказати. Ті, яким е- сіро-буро-маліново на те, що відбувається в Україні, вони вважають, що війна до них не прийде. Ті, які підтримують Україну, тому що добре пам'ятають, що може бути у разі, якщо Україна зазнає невдачі з попередніх періодів часу, так, навчені. Є ті, які, ну, типу, вони вважають, що Україна забирає їхній ресурс, який був би комфортний для їхнього життя самих поляків. Тому до чого це я все кажу? Я кажу до того, що не думайте, що хтось з європейських країн приносить нам отак от на блюдечку з голубою кайомочкою, каже, будь ласочка, от, будь ласка, вам зброя, вам додаткове там фінансування і так далі. За рахунок стабільності на фронті, просто почуйте, це дуже важливо. Коли ми тримаємо лінію бойового зіткнення за рахунок вашої допомоги, за рахунок ваших донатів, силами сил оборони, тоді в нашого військового, військово-політичного керівництва держави є можливості говорити, бачите, все нормально, ми утримуємо, нам треба додатково грошей, нам додатково треба фінансування дронних програм, нам треба фінансування ударних крил і так далі, і так далі. І тоді партнери йдуть на зустріч. Ну, подивіться навіть з прикладу життя, які вас оточують. Ну, тянуться до тих, хто сильний, і допомагає тим, хто сильним. Тих, хто слабкий, як переважно, на жаль. Тому треба розуміти, що Фронт безпосередньо є прямим містком до успіху в завершенні цієї війни з максимальною користю для України. Але те, що війна може закінчитися в досяжній перспективі в двадцять п'ятому році, особисто я не вірю і передумов не бачу, аргументовано не бачу передумов. Якщо я помиляюся, най це буде величезне щастя, що я помилився, якщо війна може закінчитися в цьому році, в дві тисячі двадцять п'ятому, і з користю для України. На жаль, мені видається, що ми будемо воювати довго.
Так, Юрій, ви неодноразово говорили про це у наших з вами спільних ефірах. Якщо говорити про плани ворога далі, от, зокрема, Блумберг як, як їх описує, про те, що Путін хоче до кінця цього року захопити чотири області, ну, повністю, так? Як ви оцінюєте тут, ну, тобто мається на увазі, що має статися з тієї сторони, щоб, і в принципі, як ви оцінюєте тоді вірогідність такого, що росіяни можуть досягти такого сценарію або ні, і що нам тоді треба зробити? То ви кажете, суспільство схаменіться, так? Що нам треба зробити наразі?
На поточний момент треба продовжувати залишатись об'єднаними, працювати на своїх робочих місцях, допомагати своїм ближнім, допомагати силам оборони. Менше піддаватись на інформаційні провокації і ті компанії, які заходять, зокрема, із території Російської Федерації і роздмухуються тими, хто працює всередині нашої держави, але проти держави. Є політики, знову таки, я не буду називати прізвище, ну це просто якісь мрак. Вони якби з тих політичних сил, які типу за вільну незалежну Україну з татуюваннями, а фактично вони грають виключно на суспільних настроях. Ну от, що людям болить, про те вони говорять, вони на, на, на стороні цього. Що не тягне за собою ніяких наслідків. Це просто ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Щоб людям подобалося, щоб ставили вподобайки, щоб ставили лайки, щоб була аудиторія, а потім, якщо це все завершиться якось так, то а вдруг ще й проголосують, можна буде зайти і продовжувати займатися тим же самим, грати на соціальних настроях. Мудачьо. Все, що я можу сказати. Я мрію про те, щоб я дожив до моменту, коли е, будуть ті люди, які дійсно обрані керувати країною, робити її сильнішою, безпечнішою і робити її для громадян України, а не ті, які приходять, щоб зробити собі необхідні дивіденди, зробити собі необхідне наповнення рахунків і потім відвалити в нікуди. І таких достатньо багато. Якщо зараз почати перераховувати прізвища тих, хто грали на ключові процеси в нашій державі, зокрема на роззброєння, на продажу озброєння і так далі, і так далі, ви цих прізвищ не згадаєте, можливо. А ті, хто більш старшого покоління, дуже добре згадають і думають, о, давно не чули про таких, да, дійсно, були колись такі мудозвони. А деякі, уявіть, дербанили те все і залишилися до сих пір в строю, блядь, і їх називають нові, я, я клянусь. Ну, <laughs> тобто, це реально <laughs> різало наші літаки, продавало ресурс, збудувало собі чотири будинки, закачало гроші в офшор. Все нормально. Його запрошують на конференцію, кажуть, ви, д-д-д. Він запрошує на конференції, я перепрошую, навіть не владні, де там збирають, а запрошують на конференції, які фінансуються нашими партнерами. Типу, я коли це бачу, я вам кажу, мене, мене аж труханить. Але це еволюційний шлях. Це еволюційний шлях. Нам треба дати людям освіту, щоб кожен міг вибрати не серцем, а розумом.
Юрію, так чотири області до кінця цього року за планами росіян. Це нереалістично.
Це нереально це. Ні.
Угу.
Ну, це реалістично, якщо ми складемо зброю. Давайте будемо відверті. Якщо ми продовжуємо зберігати єдність, продовжуємо працювати, не вдасться противнику окупувати чотири області. Це нереально до кінця завершення поточного року і навіть за дві тисячі двадцять шостий рік в тому числі.
Юрію, давайте поговоримо про наші внутрішні проблеми, от, зокрема, в лавах Збройних сил України. Цікава ваша думка, звичайно, не знаю, як ви відреагуєте, але тим не менше. Командир батальйону сорок сьомої бригади Магура, так, він звинуватив командування в дебільних наказах, а також в невиправданій втраті людей і висловив сподівання на своє звільнення. Крім того, він в своєму дописі відмітив Генеральний штаб і сказав про те, що сподіваюся, ваші діти теж будуть в піхоті і виконувати ваші задачі. І каже про те, що загралися. Приводить політичну складову, так, і він каже, що реальна оцінка не відповідає ні дійсності, ні можливостям. В Генштабі на все це відреагували, сказали, що буде створена робоча група, все це буде відпрацьовуватися. Ваш колега Мадяр, він сказав, що не потрібно виносити сміття з хати, не треба жалітися, і він каже, а де реакція саме командира бригади? Яка ваша, який ваш погляд на всі ці події? Як ви вважаєте, чи вірно, невірно, там, скажімо так, поступив так цей комбат? І якщо він вже не витримав і почав говорити, то чи дійсно ситуація така, ну, критична, навіть не знаю, як її назвати, так, і описати. Тобто ваша оцінка цих подій?
Дивіться, перше, я не знаю, на якому напрямку вони стоять. Друге, я не знаю, які проблемні питання виникли.
Курщина. Курщина.
Ну, Курщина, знов таки, не взаємодіємо з цим підрозділом. Третє, ну, в кожного командира є свій погляд на виконання тих чи інших задач. Я маю сказати, Коли ми говоримо, це, це не зависло відео, це я задумався. Коли ми говоримо про те, що ми розвиваємося, нарощуємо спроможності, ліквідуємо ворога, тримаємо вітинки, це чиста правда.
Про втрати.
Це чиста правда. Але за кожен день, кожен день, за цим успіхом, треба сказати, успіхом по знищенню ворога, стоїть титанічна праця команди, і кожного дня ми вирішуємо сотню проблем, які стоять на перепоні. Ми зіштовхуємося з некомпетентними, з підлими мавіками, від еф пі ві-дрони, ну і так далі, і так далі. Тобто з повними, з повними. Водночас з тим нас оточують і максимально фахові люди, які на зв'язку двадцять чотири на сім, незважаючи на високі посади, які допоможуть порадою, які допоможуть пробити той чи інший ресурс, який необхідний для ведення бойових дій. Буває по-різному. Я вам скажу так, що коли завершиться війна, а це відбудеться рано чи пізно, якщо ми залишимося живі, я про це вже казав, є дуже багато чого сказати. От настільки багато, що я не впевнений, що е, кожен громадянин може витримати весь той наплив і навалу інформації. Але це можна сказати, якщо це буде необхідно для того, щоб в подальшому військо стало сильніше. На поточний момент нема чого гойдати човен, який і так періодично захльобує води з того буремного океану. Тому, що б не відбулося, як би не відбулося, в кожного буде своя оцінка тих чи інших подій. Ми маємо пам'ятати, що від нас залежить те, де ми знаходимося сьогодні і де ми будемо знаходитись завтра. І якщо казати про виконання завдань, зокрема, з керівництвом, неодноразово в нас були дискусії на різних рівнях, хоч яких не мало бути, тому що є наказ, ти маєш його виконувати. Але як командир ти зобов'язаний зберегти своїх людей, основний капітал, який тобі дають український народ, українські матері. І під час цього, плануючи операцію, достатньо часто тобі кажуть одне, ти кажеш, так, але я можу, але ось так, ось так, ось так. І переважно, завдячуючи Богу, вже в двадцять четвертий — двадцять п'ятий рік почали чути. Раніше чули трохи менше. Але про те все поговоримо згодом. На поточний момент я повністю е, поділяю думку своїх колег, що ми маємо трохи більше казати про позитивні зрушення, яких вистачає насправді.
ніж кожного разу піднімати, піднімати оцю от мул, так отак воду прозоро робити мутною постійно. Потім дивуватися, що люди не йдуть служити по рекрутингу, тому що про позитив мало хто скаже, а про негатив рознесуть всі. А потім казати, ой, так це ж людей примусово мобілізують, це ж не конституційно, так не має бути. Ну так, замкнуте коло. Тому дивіться, так, я розумію, що могли бути різні підстави написати такий пост, але на поточний момент треба стиснути зуби, максимально активно працювати. Є як негатив, і він залишається дуже багато в військах, так і позитив в тому числі, про який ми також говоримо, на цьому акцентуємо увагу. Ідеального суспільства за весь існування, за весь час існування людства ніхто ще не придумав і не побудував. А військо – це частина суспільства, це частина соціуму.
Юрію, я уточню, мається на увазі, що все це може негативно вплинути, зокрема, на ситуацію на Сумщині. Ну, знову ж таки, враховуючи, що там також ворог активізувався та наступає, відбувається евакуація населення.
Ну, скажімо відверто, це не ок. Скажімо відверто, це не ок.
Угу.
Як це може вплинути на театр бойових дій, це видно тим, хто безпосередньо займається плануванням і контролем виконання бойових завдань саме в Курській області. На поточний момент ми не приймаємо там участі в бойових діях. У нас вистачає свого відтинку фронту. Я не буду називати скільки це в кілометрах, але ну, те, що я можу сказати, проти нас, от мені як командиру підрозділу, треба знати відомості на поточний момент про семи різних угрупувань, які приймають проти нашу участь в бойових діях. Тобто знати про них все, які в них плани, наміри, скільки в них техніки, яке в них поповнення, які дії будуть вчинені, які заходи будуть в них долучені для підтримки тих чи інших дій і так далі, і так далі. Тому аналізувати, відповідно, Курщину ми можемо загалом, і як Курщина впливає, зокрема, на оборону Харківщини, але в деталях по кожному батальйону, незважаючи на те, який би він не був, бо всі батальйони, вони важливі в силах оборони, такої можливості немає.
Звичайно, всі важливі. Юрію, скажіть, будь ласка, на в цілому, от після, скажімо так, змін, які розпочалися в ЗСУ в тому контексті, що ми переходимо так до іншої системи управління, от ви помітили вже ці зміни? Чи можна говорити про те, що вони є суттєвими, знову ж таки, про створення корпусів, коли ми говоримо?
Напрямок обраний правильний, я залишаюся в своїй думці послідовним. Для реалізації будь-якого позитивного задуму необхідний основний капітал – це люди, професійно підготовлені люди і час. Відповідно, деякі корпуси зараз розгортаються максимально швидко і активно, до прикладу, третій корпус, деякі більш повільніше, але так чи інакше ми цю реформу завершимо, на, на це потрібен час. Можемо говорити про перші суттєві здобутки до кінця поточного року. На поточний момент передчасно.
Так, Юрій, ви зі мною? Так, трошки пропав інтернет. Юрій, скажіть, будь ласка, а в принципі, коли ми говоримо про ось цю літню кампанію, мається на увазі про дрони, так, от, зокрема, те, що <laughs> ваша робота щоденна. Залужний говорив і Мадяр говорив про те, що якби, ну, знову ж таки, про те, що влітку може бути, ну, якби цей стратегічний, якби глухий кут на фронті, знову ж таки, враховуючи розвиток дронів, а також ребу. Ну, тобто, а що може тоді стати, на ваш погляд, переломним моментом в тому контексті, що переможе той, у кого буде більш, більш, будуть більш сильніші технології та більше засобів, ну, тобто, про що тоді можна говорити?
Зараз ви назвали дві величини, з якими складно якось не погодитись, так? Але в кожного є своя думка. Я вважаю, що те, про що було озвучено вами попередньо, на лінії бойового зіткнення, на жаль, не відбудеться.
Угу.
Це не стане можливо по декільком причинам. Перше, ми не встигнемо технологічно забезпечити необхідну кількість дронів на лінії бойового зіткнення. На жаль, на жаль. І це реальна проблема. Друге, побільше розповідаємо, що війська – це повна попа, я перепрошую. Що, ну, ви ж розумієте, за кожним дроном стоїть жива людина, яка його пілотує. Ну, чим більше ми полощимо війська, тим менше тих, хто може пілотувати дрони, міняти хід подій, не долучається до сил оборони. Більше поплюжимо військо, і тоді все буде ок в лапках. Наступне питання. Противник також активно розвивається. І таке поняття раніше була контрбатарейна боротьба. Що таке контрбатарейна боротьба? Це коли наша артилерія працює по артилерії ворога, не даваючи стріляти на заборону дії або знищує. Якщо просто сказати. Зараз з'явилося таке поняття, як контркоптерська боротьба. Це коли між собою змагаються пілоти, хто кого знищить. І в цьому напрямку противник більш ніж суттєво нарощує спроможності. Про це потрібно розуміти, це потрібно знати. Враховуючи те, що мобілізаційна кампанія в Російській Федерації триває за гроші, ми розуміємо, що влітку в них буде кожен місяць десь орієнтовно плюс тридцять тисяч військовослужбовців щомісяця на поповнення втрат і як додатковий резерв на виконання ударно-штурмових дій. Тому так чи інакше літо буде більш ніж спекотним. І розуміємо, що лінія бойового зіткнення може зупинитися виключно за рахунок дронних систем, але дронні системи дуже серйозно впливають на можливості утримувати лінію бойового зіткнення і на загальне знищення ворога.
Чим суспільство може допомогти ахілесівцям от на сьогоднішній день, Юрію, на завершення нашої розмови?
Я не знаю, як це складається, але нам люди допомагають всім, чим можуть. От тільки ми озвучимо, що нам щось потрібно, знаходиться або група осіб, або хтось конкретний, або з миру по нитці, як кажуть, і, і нам то сорочка, то автівку відремонтували, то дронів купили, то батарею купили. Ну, ті запити, які ми не можемо перекрити за рахунок субвенцій чи державного фінансування, українці завжди допомагають. Тому все, що я можу сказати, друзі, безмежно дякую, що ви є, безмежно дякую, що три з половиною роки ви активно вірите в Сили оборони, допомагаєте, зокрема, чотириста двадцять дев'ятому полку «Ахіллес». Безмежно дякую вам, і це сердечко для вас.
І вам, Юрій, дякую, і всім вашим підлеглим, і всім нашим захисникам. Друзі, підтримуйте, будь ласка, Сили оборони, підпишіться на нашу платформу. Юрій, вам безмежно дякую за цікаву, як завжди, та змістовну розмову, за ваші думки. І зустрінемося в наступному ефірі. Буду вас чекати з нетерпінням, друзі. І вас також буду чекати. Ще раз всім дякую за увагу. До побачення.